Спринтери із західних областей України з'їхалися до Івано-Франківська. Тут відбувся другий всеукраїнський легкоатлетичний турнір на призи олімпійців Прикарпаття. Спортсмени із Івано-Франківська, Львова, Чернівців та Тернополя змагалися у бігу на дистанціях сто та триста метрів. Продемонструвати швидкість в естафеті приїхали близько ста вісімдесяти легкоатлетів. Бігуни випереджали один одного у чотирьох вікових групах – дорослі, юніори, юнаки та ветерани. Наймолодшим – по чотирнадцять років, найстаршому учасникові турніру – вісімдесят три. Турнір на призи олімпійців Прикарпаття, сподіваються організатори, стимулює новачків у зростанні до рівня своїх попередників. А Прикарпаттю, стверджують спринтери, є чим гордитися. На Івано-Франківщині тренуються призери чемпіонатів Європи з легкої атлетики та Олімпійських ігор.
Ці змагання в дві тисячі чотирнадцятому році внесені <clears throat> в календар Федерації легкої атлетики України, тому вони є рейтинговими, і ці змагання є важливими для нас, тому що традиції якраз спринту на Прикарпатті мають дуже давні, давню історію, і тому ми долучили до цього <clears throat> змагання як відомих тренерів, так і відомих недалеко в минулому спортсменів, які є на сьогоднішній день <clears throat> частково меценатами цього турніру. Ідея дуже проста, дуже важливо популяризувати то сильне, що в нас є, для того, щоб ця традиція продовжувалась, для того, щоб молоді атлети мали стимул боротись, добре тренуватись, змагатись, показувати хороший результат і продовжувати славні традиції прикарпатських спринтерів.